Доброго дня, мої дорогі! Рада вітати вас на своєму каналі, гостей і постійних підписників. Хочу вам нагадати, що дуже вдячна я завжди за вашу увагу, за коментарі, за лайки, за те, що залишаєтеся зі мною. Я всіх вас відчуваю і дуже-дуже подобається мені взагалі цей простір з вами. А сьогодні я хотіла створити розклад для жінок, які залишилися самі. Хтось після розриву з чоловіком, хтось просто з дітьми сам залишився без опори. І коли зовнішня підтримка зникає, то важливо знайти внутрішнє світло, яке веде далі. Тому цей розклад, він не про поради і навіть не про прогнози, він більше про зустріч із собою, такою, якою ви стали зараз або зараз на, ну, в процесі ставання. Про нагадування, що шлях до себе – це є шлях до сили. Давайте тоді подивимося, що за людина прийшла на розклад, щоб ви орієнтувалися, чи це ваш розклад, чи ні. В принципі, на каналі і взагалі в інтернеті багато розкладів. Якщо відчуваєте з перших описів, що це не про вас, то краще не натягувати на себе. Так, чому є в якомусь значенні цього слова є відвертання від долі, так наче що доля вам якісь пастки робила і що це не зовсім добре вами, звичайно, сприйнялося. Або затягнувся процес того, що ви очікуєте, в когось тут будуть документи, в когось це стосунки, в когось якісь плани з дітьми, з кар'єрою. Одним словом, що вважаєте, що доля якось призупинила події у вашому житті. Тут, певно, така фрустрація йде. А яка сама людина, яка дивиться цей розклад, яка її характеристика? Ну, це самі бачите, карта мішає. Ви готові йти в нове. Біля вас є якийсь кавалер, можливо, новий, можливо, ви навіть і не знаєте про нього, що ви йому дуже подобаєтеся. Подобаєтеся через що? Через те, що ви виглядаєте сильною жінкою, через те, що ви сильною і є. І сильна навіть не в тому плані, що я на все собі сама зароблю і так далі, або я якось там жорстко можу відповісти. А сильна в такому глибинному духовному стані, в такому значенні, де ви можете і подбати про когось, і при тому ж не втрачаючи себе. Але в нове тут готові йти. Ви нова сама для себе. Тут це нам говорять, тут це мається на увазі. Ну, такий також у вас міг бути чоловік в близькому минулому, який затримував також події. Тобто ви можете звинувачувати долю, що наче через цього чоловіка якось затрималося все в вашому житті. Що таке? Не те, що, не те, що ви злитеся на долю, але просто, що якось так ніби і виглядає дійсно ситуація в вашому житті. Ви вийшли з трикутників, якщо ви, вони були. Ви більше не купляєтеся на різні сценарії, які вас не живлять якось в житті. Виходить сонце на вас.
Ви розумієте, що ви зараз зібрали вже себе по частинках, і ви вже зараз переможець в своєму житті. І що навіть якщо це комусь не підходить, то нехай вони стримують свою думку при собі. Тут вона вже вас мало цікавить, думка інших людей про вас, тому що ви розумієте, що колись, коли ви слухали цієї думки, то не завжди це виправдалося на краще. Що часто це було помилкою, а це вже виявлялося в кінці. І ви шкодували, чому я так не відповіла, а чому я так не зробила. І тому що хотіли відповідати, може, якимось стандартам, і навіть не те, що соціальним стандартам, а просто дійсно хотіли якось якомога краще зробити, догодити, хотіли, щоб всім було нормально в певних ситуаціях. Але так не завжди виходило, і тому перестали вже це робити. Тут добра людина, яка якось контрольовано цю доброту в світ видає. Тут немає вже такого, що от без роздумів доброта вона безмежна. Ні, тут вже не про це. Тут вже про любов до тих, хто також вибирає вас. Ну, в минулому просто імператор був, який міг образити, щось не склалося, стосунки були не так, неправильними, на вашу думку, це не мало так бути. В кого що би тут не було, а тут явно нам говорять про неправильність чогось. Ну, тут ви явно від старих сценаріїв вже десь відплили далеко-далеко. Тут нова людина, оновлена, у вас оновлена енергія, ви вже не сприймаєте світ так, як колись сприймали. Тут уже у вас, якщо і сумніви виникають, то сумніви, а чи не задалеко я себе змінила, а чи не заглибоко я зайшла в своєму рості. Тут не про кар'єру, тут більше про усвідомлення себе, тут навіть не про духовний світ, а більше про те, що таке ця істинна любов, ця есенція любові, що це таке у вашому житті. І коли ви почали це розуміти, що володієте такою, скажімо, важливою складовою в житті багатьох людей, то ви зрозуміли, що ви це будете віддавати людям або по частинках, або якось так дуже розмірено, тому що у вас цієї любові повно, але вам також солодко цю любов використовувати для себе, для своїх дітей, для своїх хобі. Тут також у вас знаходиться вже час для хобі, ви якось відсторонюєтеся взагалі від подій зараз в світі, можливо, менше дивитеся новини і так далі, тобто ви вже стаєте більш такою людиною, яка належить собі. Але не в егоїстичному плані, а що просто наче шукаєте себе, наче знаходите шлях до себе істинної. Подивимося далі, що зараз відбувається в плані пошуку себе.
Ну, це той момент зараз, в якому ви бачите, що старі структури більше не працюють. Колишній може бути вже не поруч, якщо був. Допомоги немає, рішення тепер тільки в ваших руках, а сил майже не залишилось. Таке от може бути відчуття багато в кого тут. Що ваші руки ще продовжують все робити, там варити, їсти, витирати сльози дитини, заповнювати якісь форми там по роботі, в офісі чи де ви працюєте. Але от всередині така німа пауза, наче час зупинився, наче душа мовчить, от вперше не знає, куди йти. Але це більше тут не як руйнація йде, а як розкриття. От все, що тримало вас в ілюзії, в ілюзії якоїсь такої підтримки, воно щезло. І тепер ви стоїте на чистому ґрунті, без опори, без звичних пояснень. Тобто лише ви, лише ви і тиша всередині вас. От саме в цій тиші і починається зазвичай новий рух. Не очима, не голосом, а власне серцем. Ви починаєте помічати такі речі, які раніше просто проходили повз. От як заходить сонце, як дитина сміється у вісні, як ваше втомлене тіло, попри все, все, що хоче жити. І ви починаєте чути ці тонкі сигнали, які раніше були заглушені. От біль, що нарешті вказує на ваші справжні межі, втому, яка шепоче, що досить тягнути те, що ніколи не було твоїм. І от в цьому стані ви бачите, що ви ближче до Творця, ніж будь-коли раніше. І не через молитву, не через книги, а через власну чесність, бо більше нічого не маскує вас. Немає ролей, за якими можна сховатися. От ви вже не мама для чоловіка, тобто в лапках, не дружина, не жертва. Ви просто поки жива, і це усвідомлення йде. І саме ось ця жива істота, хоч і виснажена чи опалена певними подіями життя, хоч і десь, може, і недовірлива тут людина може бути, але ви також починаєте згадувати, що ви не були створені для того, щоб зламатися. З цього все і починається. Що це не повернення до себе, а це перша така справжня зустріч з собою. І після цієї зустрічі з собою щось у вас змінюється. Тут явно про зміни, тут про перевернення світу. І це помітно навіть тим, хто не знає деталей вашої історії може бути. От, наприклад, як ви можете це побачити? От чоловіки, які раніше бачили у вас лише якусь функцію, там, готувати, прибирати, слухати, вони тепер мовчать довше, коли ви говорите. Вони відчувають, що перед ними щось інше. Це не ранима жінка, це не жінка, яка постійно щось просить, а це дійсно присутність така фемінна, стримана, глибока, справжня.
Тут і тіло ваше вам також підказує. У нас в тілі взагалі дуже багато є підказок. І ваше тіло більше не намагається вгадати, чого від нього хочуть. От ви більше не граєтеся в зручну людину. І ця зміна, вона тиха, але радикальна, тому що вона зчитується несвідомо. Вона не в тому, що ви стали сильнішим, а в тому, що ви більше не намагаєтеся вижити. І це ламає звичну динаміку, тому що жінка, яка знову живе зсередини, вона змінює не тільки себе, вона змінює простір навколо себе. І з цим простором починає щось нове формувати. Не стосунки, а взагалі поле такої взаємності. Самостійність, в принципі, в вашому житті, вона приходить в такому вигляді ваших же ж рішень. Вона приходить через досвід, коли от, вчергове доводиться діяти самі, і ви таки справляєтеся з цим. Чому я говорю самостійність все-таки? Тому що вісьмірка пентаклів в нас перевертається, і таке затишшя перед бурею, яке, в якому ви могли перебувати, можливо, на якийсь час відпочивали чи нічого активно не робили, воно вже також у нас перевертається. Тому я кажу, що ви вже стали самостійною, вас не, вам не повинно зараз здаватися, що ви ще від когось залежите. От зараз вам дано більше, ніж може здатися. Вам дано той досвід, який вже навчився, навчив вас розрізняти наміри інших людей, а не лише слова. Вам дано тіло, яке знає, де межа і де воно не дозволить більше йти проти себе. От вам ніби голос такий даний, що навчився мовчати не з болю, а з вибору. І навіть якщо інколи здається, що сил більше немає, у вас є та витривалість, яка не кричить, не демонструє себе, а просто щоразу встає і робить ще один крок. І може вам здається, що це не буде легкий шлях у вашому житті, що треба буде і, буде і заробити, і продумати, і десь переїхати, і про все подбати. Але все необхідне для вашого шляху, воно вже при вас. І зараз ви не є слабка. Ви вже зараз така, ну, досить навіть від'єднана від старого, тому що у нас і відлюдник перевертається. Зараз, в принципі, така найсильніша позиція у вас, з якої і починається новий вибір. Найскладніше в будь-якому випадку ви вже зробили. Ви не втекли від себе. Ви зупинились, подивились на своє життя, як воно є, і почали щось міняти. І зараз вже є цей результат, вже його видно. Ну, це важко, але ви це робите. Ви вже інша, сильніша, спокійніша, ближче до себе. Ви так довго про це мріяли. І це є. І це справді заслуговує на повагу. Тут ви дійсно молодець тут.
А тут вже на людей, на протилежну стать, на чоловіків, які багато говорять, але десь зникають, тут вже уваги звертатися якось не буде з вашої сторони. Там, де є про любов, але сама любов відсутня, там уже цього не буде. Тут уже імператор виходить, який дійсно не, не те, що має корону на голові, а він дійсно дотримується того свого статусу і виправдовує його, а не просто загордився собою. Тут у вас уже і по-іншому, скажімо, мозок вибирає людей в своє життя. І також тут йде людина, яка явно думає про фінансове благополуччя. Можливо, щось підкосило в минулому. Через якісь трикутники чи треті обставини, можливо, були переживання за фінанси. Можливо, не було достатньо збережень. То тут уже ви, ви про цю самостійність свою дбаєте фінансово. Тут вам ніби доля дає на це час певний. Що це ваш золотий час, щоб ця самостійність розвинулась. В кого особливо зараз немає постійного чоловіка серйозного, то це час для того, щоб ви стали самостійною. Що зараз Всесвіт спостерігає за вами, вищі сили спостерігають за вами, що ви зробите, як ви себе поведете, чи ви розслабитесь, чи ні. Тому що розслаблятися тут не потрібно. Ви, коли виходите з відлюдників, це дуже-дуже класний стан. Це коли ви вже не обмежуєте, не ізольовуєте себе в своїх думках. Це коли вже стреси пережиті, це коли ви зрозуміли, де вас ніби підвели, де ні. Ви розумієте, що якісь друзі, чоловіки відпали з вашого життя, але це вже більше не розчаровує вас. Тому що ви розумієте, що ви вже це пережили, ви вже наїлися цього болю, і зараз вже йдете в таке, не те, що в нове життя, тут, тут не про нове життя, тут про самостійність. Тут про те, що ви розумієте, що найкраще це сконцентруватись на собі, це не входити в сценарії, які швидше за все нічого в житті не принесуть, от в плані кохання, тому що це затрачає ваш час. І поки є ось ці страждання, переживання, такий емоційний голод за потенційним партнером або за цим колишнім, який вас міг бути ранити, що ми бачили з сигніфікації на початку відео, то ви розумієте, що краще цей час витратити на реалізацію себе і щоб ви завжди мали право вибору. Тому що тут також і така ситуація про певну таку економічну нестабільність людини в якийсь час життя, або просто переживання про цю економічну нестабільність, що, наче що на себе не можете повністю розраховувати в плані фінансів. Така тут ситуація. Ну і на дні колоди в нас також виходить туз пентаклів. Як ми всі знаємо, що це зародження нового, такого нового шансу, і що навіть якщо ви вже в такому досить старшому віці, це абсолютно не означає, що потрібно чекати до пенсії і нічого з собою не робити, або там допрацьовувати на тій роботі, що працюєте і так далі. Тут навпаки, про самостійність, про те, що має бути якесь збагачення. Це вам дасть новий ривок.
Тому що і імператори, вони зазвичай хотіли би самостійну жінку. Але гарними картами все завершується. Ну, постарайтеся добитися цієї самостійності, в чому би вона не полягала в вашому житті, тому що ми всі різні, і тут не тільки про фінанси, взагалі про будь-якого роду добробут. Я говорю про фінанси, тому що це така складова, яка дійсно дуже розв'язує руки жінкам по цілому світі. Тому я так говорю. Але, в принципі, наш добробут, він залежить від багатьох чинників, і наш рівень щастя, він залежить не лише від фінансів, далеко не лише від цього. Але в будь-якому випадку бажаю вам досягти цієї самостійності в житті, тому що кожен з нас насправді народжується сам в цьому житті і йде сам з цього життя. Найкраще, коли нам вдається в цьому світі таки побудувати життя так, щоб ми могли і заробити вдосталь на себе, і кохання знайти, і водночас і бути не прив'язаними до когось занадто сильними, так як в буддизмі. Вчать людей не прив'язуватися, не надто приклеюватись одне до одного, не надто мати такі близькі зв'язки. Тому що всі ми насправді є самотніми. І це добре, і це правильно, це не є погано, це не є вирок, і це так має бути. Але ми навчені, що повинні бути завжди з кимось, що якщо ми не з кимось, то ми там розведені, не змогли зберегти сім'ю, нікому не потрібні і так далі, і там з причепами і так далі, то це дуже неправильна позиція, тому що люди приходять в наше життя і вони з нього йдуть. Добре, як вони в ньому лишаються, якщо це приємні люди, але це абсолютно не означає, що так повинно бути, і якщо так не стається, то значить ми вже якісь браковані, погані і не змогли побудувати своє життя. Це, власне, про цілісність, тому що не завжди партнери приходять в наше життя, щоб прожити з нами його до кінця. А вам я дуже дякую за перегляд. Дуже мені завжди приємно для вас робити нові нові відео. Буду старатися якомога частіше робити, а ви ставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео. І зустрінемося в наступному розкладі.